шостого червня дві тисячі двадцять третього року Росія, держава-терорист, вкоїла злочин проти всього живого. Зруйнувавши греблю Каховської ГЕС, держава-агресор спричинила екологічну катастрофу. Тисячі людей лишилися без домівок, сотні тварин постраждали, десятки міст та сіл були зруйновані. Каховська гідроелектростанція, яка була побудована у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, зазнала нищівної руйнації. Проте після знищення електростанції для України було відновлено історичну спадщину – Великий Луг. Козацька територія, яку радянська влада намагалася приховати і викреслити з географічної карти України. Сьогодні територія Каховської електростанції відновлюється. На місці станції повстала неймовірно красива природа. Жодна зброя не зможе знищити України. Адже наша держава була, є і буде незалежною. Слава Україні! Героям слава!